Ви зараз референт чи як?
Івана Михайловича, депутата. Ну, в мене все одно приходять тваринники, в мене це все, це ж життя моє, а тим більше фермери. З Васею ми давно знайомі.
В Київ їздите?
А?
В Київ буває їздите?
Іван Михайлович?
Ні, ви теж виїжджаєте в Київ?
Ні, ні, ні. Так що це саме, це все іще, по-моєму, якоїсь у мене немає. А отут мої думки, те, що я вам говорю.
Зараз, секунду.
Є ж закон.
Іван Михайлович Габор, начальник районного управління сільського господарства і народний депутат України. Ми бачимо вас у залі на сесії, ви так завжди такий задуманий сидите, мабуть, і сюди приїжджаєте, і знову гризоти багато. От щодо цього конфлікту, як ви вважаєте, хто би міг поставити крапку? Я думаю, що могли би нарешті самі люди. От вони якісь такі, чи бояться чогось, чи вони замішані, дуже затягнуті в ту залежність від радгоспу, від сільради. Ну, яка причина того?
Я був там на місці, мав розмову з людьми. Люди не залякані, абсолютно. Там неправильна позиція сільської ради. Ми в районі підтримуємо. Ми їх називаємо не фермерські, селянські господарства. Воно якось уже так у Закарпатті прижилося селянське господарство. І в нього добра і як ото виважена структурна позиція по відношенню селяни. Там мають односельчани роботу. Він перед державою зараз не боргує нічим, а навпаки, і суду йому оформили, державне замовлення.
Це про Добруника кажете?
Я маю на увазі Добруника, про фермера, да. То позиція лише чисто виключно, ссилаючись на цей закон про місцеве самоврядування, неправильну позицію займає сільська рада.
От скажіть, будь ласка, у вас неодмінно є викладка по досягненнях, так будемо казати, в лапках, того ж радгоспу «Іскра». Ну, мені так казали, що більше 15 мільйонів боргує радгосп. Я розумію, що є дуже багато зовнішніх факторів, є багато причин, ну, але знову таки він майже не використовує свої місцеві можливості. У нього такі можливості там і мармур, і цегла. От не чоловік якось не сяде, не проаналізує, можливо, і вас на допомогу закликати, ну аби не впасти вже до кінця.
Богдан Олександрович, там склалося таке сімейне кланство, чи як, я його інакше не можу і назвати. Один клан другому і так далі. Господарство в занепаді. Вони важко перезимували. Вони завершили цю зиму з убитками. Зараз худобу треба буде кормити до серпня місяця, щоб відійшла після тої зими. А в нього навпаки. У нього все є планомірно, по договору, так як ми домовилися. Правда, склав зараз держзамовлення не з нашим промкомбінатом, а з Виноградівським, але це ролі не грає м'ясокомбінатом. Я бачу перспективу просто в цьому.
Ну, цей фермер і невелика кількість людей здають зараз стільки молока, як, скажімо, три колгоспи там району. Ну, яке соломонове рішення от ви можете прийняти, народний депутат, чи ви не можете його прийняти? Яке рішення? Може би з людьми переговорити на місці? Може вони зрозуміють, що майбутнього там просто немає, або керівництво радгоспу треба міняти, порядки наводити в селі. Люди самі мають зрозуміти, що вони господарі в тому селі, і їм вирішувати, чи створювати фермерське, чи брати землю в приватну власність. А то так в селі гав-гав, гав-гав, і ніхто добре не живе.
Значить, тут треба просто виходити з чого, що головна мета земельної реформи – це привабити, чи притягнути, чи запросити людські руки до землі. І от не можемо ми зараз судити людей поголовно. Одні будуть ті, що будуть давати в суд, а другі, що будуть їх сажати. От земельна реформа для того, щоб дати селянинові землю. От він якраз із тих. Є форма індивідуальна, є селянське, фермерське господарство, є і є колгоспи. Колгоспи є в окремих випадках, а чому говорити, силою були насаджені. Треба розуміти перспективу просто їхню. І якщо ми зараз в окремому колгоспах просимо, щоб він іще не посіяв кукурузу, не посадив картоплю, а фермер його обігнав, та кого підтримувати? Яку би ви зайняли позицію на моєму місці?
Ну, от мені люди, так, які працюють в радгоспі, так пошепки на вухо, мовляв, ми вам скажемо, а ви розкажіть, що факти такі-то. Було 2000 овець, стало 200, мармуровий цех не працює, цегельний не працює, всі у нього управлінці родичі, всі родичі керують структурами, пора його вже зняти, от факти, які знайти. Ну хто ж його може зняти? І чи можна таке рішення зараз прийняти? От скажімо, начальник управління сільського господарства, він є газдою в районі, може йти на якісь рішучі кроки чи не може?
Я собі не ставлю за мету знімати керівників. Ми, Україна незалежна держава, в умовах демократії мають вирішувати все люди. Час прийде, люди розберуться, все прийде з часом. Ми привикли до того командного, тоталітарний режим, як був, що давайте прийдуть, накажуть, знімуть, посудять і так далі. У нас є фактів дуже багато. Ми володіємо ситуацією, все, але я не тот, щоб пускати кров. Люди хай розберуться. От ще пройде рік, пройде два, побачите, як буде ситуація.
Ну, але ці клани, про які ви сказали, вони можуть довго ще жити. Їм вигідно, їм добре, вони, мабуть, підтримані особливо.
Ну, як не дивно, то його навіть і двоюрідні. Вони йому навіть більше шкодять, ніж він сам робить. Вони йому шкодять ці, родичі його.
Ну, напевно, справа не в Бокочі, не в директорі. Просто настав час, дійсно, що треба на багато речей подивитися відкритими очима.
Так, Михайлович.
Ви тут правду кажете, що треба на ці багато речей подивитися. Там інша ще складність у селі. От, завод теж був військового спрямування. Значить, зараз припинили конверсія, люди теж не мають роботи. І тут треба думати трошки ширше про той регіон і про людей цих, що і в радгоспі, і те, що землі стало менше. І, будемо так казати, називати речі своїми іменами, безробітних. Треба зараз за людей думати. Треба думати, щоб і цей цех, що ви за нього говорили, Богдан Олександрович, треба думати і за цегельний, і за мраморний, і за то розширення його і так далі. От ми зараз робимо в районі, як зробили? Збанкрутувала фірма якась, от зараз у нас міжколгосп «Шляхбуд», його зразу до колгоспу новоствореного Шевченка. Там є перспектива. Збанкрутував у нас колгосп Дулівський, до ручки дійшов. Тепер його хоче промкомбінат брати. <clears throat> І в мене, я чомусь увірений, прийде такий час, що Добруник і цей радгосп приєднає. Да.
Воно трошки страшно чекати, поки вже взагалі під ногами землі не буде, все вигорить, а потім заново садити все.
Ні, Богдан Олександрович, з 15 березня наступного року припиняється земельна реформа і вступає у дію, буде наводитися порядок. Ведь закарпатець споконвіку знає, що у кого земля, у того влада, у кого влада, у того гроші. Земля у нас пустувати не буде. І то ховай Боже, щоб ми десь говорили так, що навпаки, чим буде більше людей на землі, тим більше вона дасть віддачі. З 15 березня почнеться тоді вже ревізія землі. От тоді запрацює наша налогова інспекція, от тоді запрацюють і ті, що у нас є при міліції, служба захисту від посягань і так далі. От тоді ся будемо розбирати із головами сільських рад, частина з них, що їх судити зараз можна. Що ці перекоси і так далі, бо то їхня вина, що так іде. Не управління сільського господарства, а просто їхня.
От припиняється земельна реформа, говорите речі реальні, ну але ж земельне питання, воно так і не вирішено. Маса скарг, маса нарікань, люди так і не задоволені, земля все-таки не годує, земля ще не дає того, що треба. От як бути? Питання дуже таке непросте.
У нас в умовах Закарпаття, хто є старожил, тут знають, що ми себе ніколи власним хлібом не кормили. Був другий хліб, була картопля, а хліб завжди ми отримували із східних областей України, а до того часу, якщо ні, ходили за кордон, до речі, і зараз масово люди виїжджають і так далі. Значить, у нас є приклади зараз, що окремі колгоспи по 200, по 300, цей же Шевченко, що я зараз вам згадую, в Київській області 400 гектарів землі мають у Миколаївській області, у Кіровограді, і це правильно. Там села пустують, звідси будуть іти люди. Ми на то будемо орієнтувати. Ми не за те, щоб закрити колгоспи, хай будуть. От зараз не було молочно-товарної ферми, закрита би був туберкульоз у Тячеві.
Ні однієї корови, ні одного хвоста. Ми купили, взяли з суду, закупили 200 корів, щоб для пенсіонерів, для жителів міста Тячева є земля, щоб мати тут молоко, не вести його із цих. А потім боятися не треба. Ну просто, що ми специфічний район, 200 тисяч населення. Це на Україні такого району сільського немає, як Тячівський район.
А може ви війдете в історію Тячівського району як місцевий Сократ, коли приймете рішення і доб'єтеся, щоб воно було виконано, що вперше в історії Закарпаття ось таке нове сучасне фермерське господарство повністю взяло контроль над землями, над володіннями отого ж села Мала Уголька і присілка Мирово, і щоб воно ж може показати, є сила. І хай покажуть, не покажуть, продасте їх з молотка тоді, що робити?
Богдан Олександрович, я не робив би був таку заяву, якщо б я не був у нього в фермерському господарстві, не знав можливості цього чоловіка, як ото масштаби його мишлення і так далі. То просто шкода, що він уроженець із Мирова, а не з Бедевлі десь, або звідси, де ближче біля Тиси, де розвернутися можна було. Я вірую в нього. Вірую, що буде все рівно та форма прижиється, яка живуча, яка буде давати віддачу. От зараз я тільки що вернувся з райснабу. 31,5 мільйона колгоспи довгують за енергоносії, ну, за пальне, там, дизпаливо, бензин і так далі. І якщо йому треба зараз 2-3 місяці доїти, щоб один бензовоз купити горючого, ферму доїти, молоко продавати, то держава це терпіти довго не буде.
Спасибі вам за інтерв'ю. Знаєте, дуже рідко зараз почуєш з уст начальника управління сільського господарства ось таку відвертість. Ну і знаємо вас взагалі багато років як такого реформатора, який йде до людей, там, де добре, там, де треба підтримати, це вам не компліменти. І в Рахівському районі ви так чинили, і в Тячівському районі. Ну, добре, що ви маєте позицію, і дай Боже, щоб ви знайшли сили підтримати оцих фермерів, бо вони мотаються, мучаться, підтримати їх треба. А потім, я думаю, що результати будуть з цього.
Спасибі велике. Я все був і буду підтримувати газдів. Землі потрібні руки та й мудра голова. Я кажу, лікар має лікувати хворих, вчитель має виховувати дітей, а землею має командувати газда. Та от я за таких газдів.
А коли такий філософ тячівський, як Габор, вилиє оту свою мудрість багато-багато нарешті з трибуни сесії Верховної Ради, чому він так мовчить багато? Йому вже є що сказати?
Я не мовчу. Усе починається у житті з вчинка.
Вчинок переростає у звичку, звичка у характер, а по характеру і доля людська така. У мене така доля, що коли воно йде всупереч із совістю, я не можу просто говорити, не заігрувати. На комісіях я виступаю, на президентській раді останній раз, а тепер, коли доходило до кризового стану на цьому. Якщо є таке побажання, я вашу волю виконую, я виступлю.
Це, мабуть, воля виборців. Хочеться, щоб більше наші депутати закарпатці говорили, то так якось виходить, що вже є штатні виступаючі, а ми відмовчуємось. У нас дуже багато є що сказати.
У нас є та специфічна ну, і ситуація така, оригінальна область. Ми все-таки якийсь плацдарм для України з нашими сусідніми державами тут і так далі. Чому? У нас піднімають ці питання. А ми трошки залізли з цю дуже звільну економічну зону там. Перетягують канати довго.
Бачите, ми готували сюжет для Останкіно, програма «Сторони света», і сюжет назвали «Три закарпатських кита: вільна зона, єврорегіон і вільна митна зона». Так що ми можемо і кити на Закарпатті свої мати. Бажаю вам успіхів, дякую за інтерв'ю. Підтримуйте фермерів.
Дякую вам.